Почнуться там зміни такі, що когось можуть взагалі там звільнити, замінити, вигнати, може, хтось взагалі там буде навіть якось опозорений. Тобто хороша новина в тому, що ці території, навіть якщо в 25-му році підпишуть, що їх забирає ворог, вони там не залишаться назавжди.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні така сяюча, яскрава, неймовірна астролог Інна Довгань. Вітаю тобі, Інночка, рада бачити.
Привіт, Альона, я також рада тебе бачити. Гарно дуже сьогодні виглядаєш, прикраса дуже гарна.
Дякую, дякую. Я теж, знаєш, не даремно сказала, що весь час така яскрава, просто кожного разу хочеться дивитися на тебе, ти додаєш цього кольору, якого так бракує зараз і через погоду, і через все те, що відбувається в нашій країні, тому ти такий яскравий промінчик, який тішить око.
Дякую.
Зараз розпочнемо з запитань, записуємо це інтерв'ю ми 16 січня, і хотілося би зрозуміти, до кінця тижня лишилось не так багато днів, тому давай подивимось ці 3 дні, якими вони будуть, чи є якісь попередження для українців, що чекати впродовж 17, 18 та 19 січня.
Ну, насправді, то таким найнапруженішим моментом, можливо, навіть напружена ніч, це тільки з 17 на 18. Тобто 17-18 число, два цих числа включені, тому що на небі буде опозиція між Сонцем і ретро-Марсом. Тобто тут є небезпека, що знову щось може десь прилетіти, можуть щось відправити. Вже 19 січня цей аспект напружений буде розходитися і вже буде полегшення. Тобто там в деяких інших ситуаціях ще будуть зберігатися напруження, я буду казати, які. Але що стосується саме, от, що щось буде летіти, з цим має вже йти все на спад. Тож саме от 17 січня тут на небі також буде хороший аспект між Сонечком і Нептуном. Це буде давати людям приплив такого бажання щось створити, щось робити, сил, енергії, позитивного настрою, натхнення буде з'являтися, наснага. Тобто захочеться от прямо щось створити, прикрасити себе, прикрасити свою оселю. От якийсь такий, як промінчик буде в людей заходити позитиву. 18 січня буде ще ця енергія зберігатися, і 19 січня тут Також будуть такі енергії, що будуть давати атмосферу якихось змін. Тут якраз буде сонечко вже в кінці дня переходити з Козирогу у знак Водолія. Це у нас якраз знак творчої активності, оригінальності, всього незвичного, ідей нових. Тому у людей будуть якраз з'являтися тут якісь нові ідеї, які будуть пов'язані з інтернетом, з цифровими технологіями. Може, там з'являться якісь ідеї додаткових заробітків, які можна зробити через мережу інтернет, тому що водолійська тематика, вона якраз за це все відповідає. Тобто з'являться ідеї якихось нестандартних рішень і якихось нових підходів. От якраз тут і 19 січня може бути, наприклад, можуть бути якісь обговорення нові, тому що тут ще і Венера буде в поєднанні з Сатурном, ще й буде хороший аспект від Меркурія, тобто якесь може бути серйозне обговорення. І це може бути як на рівні президента, так, влади, так і на рівні людей. Тобто про щось серйозне можна буде домовитися, і насправді то хороший день для різних обговорень, для підписання якихось договорів, для підписання угод, для вирішення якихось фінансових питань. Можна буде в цей день розв'язати якісь складнощі, проблеми, знайти компроміси як в особистих стосунках, так і в бізнес-стосунках. Тут якраз буде вмикатися вже оця така енергія нових рішень, так, нових ідей. Це буде стосуватися і дипломатичних питань, і особистих питань. А вже якраз після 19 січня тут теж будуть трошки вже змінюватися енергії. Тут з водолійськими енергіями будуть ще якраз уже вмикатися нові поєднання, але про них я пізніше вже розповім.
Так, звісно, зробимо наш традиційний випуск, де будемо говорити про наступний тиждень. Зараз надзвичайно багато різних чуток про зміни в уряді українському. Тому давай зараз подивимось, що загалом чекає Володимира Зеленського впродовж цього року.
Угу. Так, ну я подивилася його соляр, і насправді то тут можна його соляр розбити на дві половини. Це перша половина року і друга половина року. І тут асцендент соляру потрапив у знак Терези, це вже вказує на те, що рік його буде присвячений різним домовленостям, вирішенню юридичних питань, дипломатичним відносинам активним, тобто, що він буде десь постійно їздити, спілкуватися з представниками інших країн, влади. І я можу так сказати, що він ще залишиться при владі до кінця року точно. Тобто, якщо подивитися його соляр, То я б не сказала, що тут будуть якісь зміни, ну, наприклад, навесні. Я б не сказала, що будуть вибори весною. Тобто буде в кінці весни там аспект від Сатурна, про який я в попередніх відео казала, що цей аспект насправді міг дати якісь такі події, пов'язані зі зміною влади. Але я думаю, що все ж таки ці події, вони будуть не пов'язані зі зміною саме президента, а якісь будуть тут перестановки всередині парламенту і близьких до Зеленського осіб. От там будуть вже якісь зміни. В самого ж Зеленського, в нього Сонце і Плутон знаходяться в четвертому солярному домі, це будинок батьківщини, і вказує на те, що він буде працювати з усім, що пов'язане з батьківщиною, він буде відстоювати всі ідеї покращення своєї країни, він буде пов'язувати себе з переговорами щодо своєї країни, батьківщини, а також буде ще більше поглиблений у всі проблеми і свого роду, своєї сім'ї, і також, знову ж таки, своєї батьківщини, рідної землі. Четвертий будинок він ще і вказує за території нашої країни, тому тут він також буде, ну, скажімо так, приймати участь в обговореннях щодо територій своєї країни. Тут про це вказує також і Меркурій в цьому будинку, а Меркурій взагалі планета перемовин, що будуть оці всі перемовини протягом року з різними представниками влади. Хоч, якби я вже казала на попередніх відео, там вже майже все і так вирішено, все зрозуміло, але все одно всі будуть там робити якісь переговори. А Марс, ретро-Марс у рації знаходиться в 10-му солярному будинку Володимира Олександровича, і це вказано на те, що в нього буде робота кипіти, робота якраз буде пов'язана з воєнним станом країни, з воєнним устаткуванням країни, і він повністю буде в цих питаннях. Тобто я не бачу його відставки, знову ж таки, навпаки, буде повно роботи в нього, тобто до кінця року точно він тут буде весь в роботі. От тільки що в нього потрапила Ліліт, це наші спокуси. В знак також Терезів, перший будинок, от Ліліт тут буде впливати на деякі спокуси в його житті. Тобто можуть бути якісь неправильні, може, рішення, а може, якісь поспішні рішення в підписанні важливих паперів. Тобто там, де будуть дипломатичні якісь переговори, і треба буде щось підписати, може він якось десь трошки поспішить або не додивиться, і не зовсім правильні будуть рішення прийняті. Тому що Ліліт, вона якраз дає спокуси в тому, щоб десь зробити помилку, і помилка ця буде пов'язана якраз з дипломатичними рішеннями і паперами.
І от дивимося вже як таку другу половину року, тут Уран його потрапив в восьмий будинок, будинок криз, змін, трансформацій, стресів. І тут він буде робити якраз таки вже зміни в його житті з другої половини року. І якраз таки, коли увімкнеться аспект напружений між Ураном і Сонечком, це якраз буде після липня місяця, от з цього моменту тут вмикається така погана ситуація для керівництва України. Отут якраз почнуться якісь зміни. Почнуться там зміни такі, що когось можуть взагалі там звільнити, замінити, вигнати, може хтось взагалі там буде навіть якось опозорений. І оці всі такі перестановки, може навіть це там, ну, якби щось вспливе про когось, що зіпсує репутацію і тим, хто був коло нього або там близько спілкувався, тобто якась така цепочка увімкнеться. І якраз це з кінця, ну десь з кінця червня отака енергія увімкнеться, і почнуться отакі от зміни, які для Володимира Зеленського будуть достатньо стресовими. І він тут також буде, знаєш, так, стресувати через це все, переживати, ну, навіть за свою репутацію в тому числі. Тобто, ну, я точно не знаю, кого це зачепить, але там якась цепочка увімкнеться. І вже от дивимося осінь 25-го року. От якраз тут теж вмикаються такі напружені моменти, тут між Ліліт буде напружений момент, МЦ, Плутоном. І це дасть ще, знаєш, ще якогось запалу в оцій всій цепочці, що будуть викриватися якісь чи нечесні ігри, чи якісь шахрайські схеми, якраз таки представників влади. Може, там люди дізнаються про те, що десь була якась брехня. Якийсь може бути, знаєш, ну, як сказати, позор, так, для деяких представників влади. От восени нам відкриється якась правда, і якраз після цієї правди, так, от почнуться всі зміни, такі прям конкретні зміни, і, ну, це будуть зміни на краще все одно для країни. Тому що вже з кінця 25-го року там вже і буде певне підписання паперів, я вже про це казала, тобто це або кінець 25-го, або початок 26-го року, бо вже сам соляр 26-го року, він вже йде набагато покращений, такий спокійніший. І тому такі моменти цікаві будемо спостерігати. От якраз в нього, дивлюся, в прогресіях є також опозиція між Ураном і місяцем, це протистояння 10-го будинку влади і першого його будинку особистості, будинку грошей, тобто проблеми в кар'єрі, проблеми на посту президента почнуть якраз з кінця року в нього вмикатися активно, що він може вже і сам захоче з того посту піти.
І якраз таки от 26-й рік, це вже буде рік його, як сказати, рік, мабуть, його свободи, якщо можна так назвати, бо я думаю, що після того, як людина на якомусь такому серйозному посту довгий час знаходиться, хоче якось вже і відпочити. Може, там рік відпочинку, скажімо так. І тут так само і Венера з Меркурієм на МЦ можуть дати такі рокові зміни для нього. І тут якраз Венера, Меркурій керують першим, п'ятим будинком. Це і його внутрішні трансформації, навіть, може, якісь зовнішні трансформації, які ну, дадуть йому бажання дійсно вже змінити багато чого в своєму житті. Все це буде в кінці року вмикатися. І якщо подивитися транзити в його карті, тут якраз буде Плутон йти на поєднання з його Венерою та Сонечком, це буде давати знову ж таки зміни в кар'єрі. Так? І літом, коли Сатурн з Нептуном якраз поєднаються з липня місяця і перейдуть в знак Овна, отут почнеться такий доволі агресивний тиск, тому що Овен – знак військової активності. І я казала на попередніх відео, що літом може початися ще якийсь новий конфлікт у світі. І цей новий конфлікт у світі, він якимось чином буде також впливати на війну в Україні. Я думаю, що через це буде якийсь такий доволі агресивний тиск на пана Зеленського, щоб він пошвидше прийняв якесь рішення і підписав якісь документи, які будуть не на користь України. Тобто це може бути не те, чого ми чекали, не те, чого ми хотіли, але якимось, знаєш, поспіхом. От та Ліліт, що була якраз в нього в Терезах, вона якраз буде впливати на те, що от прийняття якогось не зовсім правильного рішення, але через оцей агресивний тиск його як змусять прийняти це рішення. Може, там не буде іншого якогось вибору, може, там ніхто і якось питати не буде, що ти хочеш, що ти не хочеш. Тобто там ідуть якісь папери, якими ми не дуже будемо задоволені, тому що якщо подивитися саму карту України, то по карті України видно, що це буде втрата територій. І потім вже ми з тобою дивилися, що протягом 4 років будуть вже повертати ці території і іншими шляхами, тобто буде протягом 4 років ще буде таке, як, знаєш, як ще одне, як схоже на повернення війни, але це не буде повномасштабна війна, а будуть знову якісь дії на цих окупованих територіях для того, щоб ці території повернути, і протягом 4 років ці території все ж таки будуть повертати. Тобто хороша новина в тому, що ці території, навіть якщо в 25-му році підпишуть, що їх забирає ворог, вони там не залишаться назавжди. Тобто це, можна сказати, плюсик. Але поспішні рішення в цьому році якісь будуть прийматися.
Тому що буде йти тиск, і тут тиск буде насправді то і від Китая, і від Сполучених Штатів, бо представник від Сполучених Штатів, про якого я вже неодноразово казала, що він не є якимось там світлим представником, а що це людина-бізнесмен, і він ще і підтримує Росію, і він більше на стороні Росії насправді то стоїть, тому що він бачить з ними вигідні союзи, якісь дипломатичні, бізнес. Тому він може навіть і запропонувати зняти санкції з Росії. Тому, коли там я чула, що хтось радів, що він там виграв, ну, не зовсім я, звісно, розуміла оцих радощів. От. І доволі така слабка в нього все одно позиція при владі, враховуючи всі його заявки на те, що може при ньому ще й нові якісь конфлікти почнуться у Сполучених Штатів. Тому таке хитке положення в нього, але буде Україна підстроюватися якраз таки під його положення. Ну, в нього є просто методи впливу, так, бо Сполучені Штати багато допомоги надавали Україні. Тому тут будуть якісь такі ситуації підстроювання, і у пана Зеленського, скоріш за все, не буде якихось варіантів вибору в цих ситуаціях. Тому саме для нього цей рік буде дуже напружений, і 26-й рік вже в нього буде набагато краще, як і, в принципі, буде він кращим для України. Що хоча б вже не будуть, знаєш, як і обстрілювати, оцих всіх дій таких не буде агресивних, але втрата територій, на жаль, буде у України.
А я хотіла ще уточнити, ти почала говорити за Трампа, його керівництво, його прихильність до Росії.
От.
З'являються такі чутки, що взагалі перемовини можуть відбуватися виключно між США та Росією без участі України, а Україну вже постфактум попередять про умови погоджені. Чи дійсно таке може відбуватися? І, можливо, це вже відбувається?
Ну, дивись, насправді то Росія жодного разу ж не пішла на перемовини. Вони жодного разу не погодились отак відкрито сісти і про щось говорити. Тому що я ж казала на попередніх прогнозах, що був шанс перемовин до 22 вересня 2024 року. Так, я казала, що другий шанс був якраз в кінці листопада, початку грудня, якраз після виборів, але вони не погодились на жоден варіант. Тобто, я думаю, що вони можуть і в 25-му році не погодитися взагалі йти на якісь перемовини і можуть сказати: ні, ми йдемо до кінця, ми будемо там воювати, в нас повно людей, зброї і так далі. Тому дійсно тут може бути така історія, що з Росією будуть домовлятися представники Китаю і Сполучених Штатів, а пану Зеленському вже просто дадуть якісь папери, що так, або підписуй зараз, або вони тут взагалі зроблять тут якусь максимальну агресію там в вашій країні. Тобто от щось таке може бути. Тому що тут, знаєш, якщо подивитися, от я навіть ще дивилася як Росію та Європу, бо тут же ж і для Європи ще небезпека є від Росії. Я ще декілька років тому писала в своєму телеграм-каналі, що може ще Росія напасти насправді то на деякі країни Європи. Мені ще тоді ніхто не вірив. Але зараз ці аспекти ще більше назрівають, і це якраз може бути 26-й, 27-й рік, що коли Росія закінчить війну з Україною, вони захочуть кудись ще йти, бо вони ж не можуть жити без війни, їм же ж постійно треба на когось нападати. Тому там якась може бути атака на от ці країни Прибалтики, які там поряд з ними знаходяться. Тому вони тут можуть навіть переключитися з України на от нові країни. І точно тут не можна сказати, чи це може бути, але що Європу також чекають на наступні роки проблеми, то це видно по карті Євросоюзу, що вони дійсно там будуть. Тому, знаєш, ми на порозі змін, начебто вони будуть і хороші, але супроводжуватися вони все одно будуть якимось додатковими війнами, агресіями, бо я вже казала, що 25-й рік, рік дев'ятки, це Марс планета, тобто це рік війн, конфліктів, і все одно це ще не рік якогось там перемир'я, затишшя і так далі. Тому дуже вірогідно, що це взагалі без України будуть вирішувати.
Ти перед цим казала про те, що можуть відбутися якісь гучні звільнення в українській владі. Чи мова йде за Сирського, тому що теж з'являються певні такі чутки, назвемо це так, про те, що Сирського буде звільнено, а ймовірно Буданова буде поставлено на його місце. Наскільки це ймовірний сценарій?
Ну, знаєш, якби в мене були їх натальні карти, я б так більш чітко могла б сказати, що там відбудеться, але оскільки немає там часу народження, є тільки просто дата народження, подивилася максимум, що я змогла побачити. Сирського насправді то вже декілька разів хотіли звільнити. І я це навіть дивилася, що в нього така була хитка позиція, і потім він видавав якісь такі плани, змінюючі, так, тобто там піти на Росію і так далі. І після цього, ну, змінювали цю точку зору, тому що ці плани, вони були дієвими. Але все одно в нього в 25-му році, тут подивитися, от транзити його, Сатурн в поєднанні з натальним, тобто транзитний Сатурн в поєднанні з натальним Сатурном в Рибах буде давати йому доволі таке хитке положення в його кар'єрі. І оскільки Сатурн, він є символічним керівником 10-го будинку, тобто тут можуть давати якісь такі, ну, накази про його зміну. І так само в нього тут буде Юпітер в поєднанні з кармічним вузлом в Близнюках. Тобто хитке, знову ж таки, положення, якісь нові звістки він почує, до нього прийдуть. І оці поєднання, вони якраз будуть влітку. І якраз вони збігаються з положеннями в карті Зеленського, що влітку будуть якісь перестановки влади.
І влітку буде якраз багато поєднань планет Сатурну з Нептуном, так, там планети будуть змінювати знаки, Сатурн і Нептун будуть переходити в знак Овна, войовничий, агресивний знак, і це буде давати зміни у військовому секторі серед військових і серед військового керівництва. Тому я думаю, що якраз після поєднання цих планет влітку будуть оці зміни всіх оцих керівників або більшості з них. І я подивилася, що у Буданова, у нього насправді то зараз рік змін, 25-й рік, бо він якраз січневий, 4 січня народився, тобто в нього вже якраз увімкнувся новий його соляр, тобто в його житті багато чого зміниться, і, знаєш, це будуть зміни на краще для нього. Тобто якась нова позиція, якась керівна посада, хороші зміни, якось, начебто, як більше повноважень в нього з'явиться в цьому році.
Що ж, будемо далі теж спостерігати за цим і дивитися більш детальніше. Я дуже дякую тобі, Іночка. Зараз звернусь до вас, любі наші глядачі. Якщо вам подобається така рубрика, щоб ми, окрім тем війни, говорили ще, робили невеличкий гороскоп для вас, теж можете писати в коментарях і будемо це запроваджувати. Також хочу нагадати про те, що у Інни є свій YouTube-канал, є Instagram. Доєднуйтесь туди, там теж багато цікавої інформації для себе отримаєте. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу. Нагадаю, що у нас зараз канал «Поговоримо плюс», тому якщо ви ще не доєднались, доєднуйтесь, будемо дуже раді цьому. Лишайте свої коментарі, запитання до Іночки, якщо у вас виникають, теж їх прописуйте нижче під цим відео і отримаєте відповіді у наступних наших ефірах. Ну і кожному з вас хочеться побажати тихого, мирного дня. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.